준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Одного разу Jesus вирушив зі своїми учнями до Гефсиманії.
Залишайтеся тут, не спіть, як і я. Моліться, доки я не повернуся.
Поговоривши зі своїми учнями, Jesus пішов трохи далі, припав обличчям до землі і помолився.
Отець мій, якщо це можливо, нехай ця чаша буде відібрана у мене, але не так, як я хочу, а як ти.
Поки Jesus молився, ангел з небес явився йому і зміцнив його. Потім Jesus піднявся з молитви і повернувся до своїх учнів, які спали. Jesus говорив із ними.
Чи могли ви не спати зі мною протягом однієї години? Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу.
Незабаром після того, як Ісус перестав молитися, Юда, один із дванадцяти учнів, підійшов до нього з групою воїнів із мечами. Юда підійшов до первосвящеників і офіцерів храмової варти і погодився зрадити Ісуса за тридцять срібників. Юда розмовляв із солдатами.
Людина, яку я поцілую, це Ісус.
Юда поцілував Ісуса, і солдати відразу ж заарештували його. Ісус був допитаний первосвящеником.
Ти кажеш, що ти син Божий?
Я син Божий, я помру і воскресну, і ви побачите мене, що сидить праворуч від Бога, і прийде на хмари небесній.
Первосвященик закричав у гніві.
Як ти смієш богохульствувати проти Бога? Ти будеш покараний.
Зрештою, первосвященик і керівники ізраїльтян вирішили засудити Ісуса до смерті. Люди плювали на нього, знущалися і били. Наступного ранку первосвященики зі старійшинами, вчителями закону та всім Синедріоном зв'язали Ісуса і передали його Пилату. Вони неправдиво свідчили проти Ісуса, але він нічого не сказав. Однак Пилат знав, що Ісус невинний. У ті часи була традиція звільняти одного ув'язненого під час свята Песах, тому Пилат спитав народ.
Кого хочете, щоб я звільнив? Варавву чи Ісуса? Варавву! Варавву!
Звільніть Варавву!
Варава був ув'язнений за вбивство. Натовп кричав, щоб його було звільнено. Пилат боявся, що вибухне бунт.
Як бажаєте, але я не винний у крові цієї людини. Ви несете відповідальність.
Нарешті Пилат звільнив Варавву і послав Ісуса на побиття та розп'яття.
Воїни одягли на Ісуса багряницю, потім скрутили терновий вінець і одягли на його голову. Вони поклали палицю в його праву руку, потім стали перед ним на коліна і знущалися з нього.
Слава царю юдейському!
Слава царю юдейському!
Потім солдати зняли багряницю, одягли на нього його одяг і повели його до місця, де він буде розіп'ятий. Ісус ніс свій хрест на Голгофу, але хрест був надто важким, і Ісус упав під його тяжістю.
Вставай! Зараз же!
Не смій зупинятись!
Якийсь чоловік з Кірени, Симон, проходив повз, і солдати змусили його нести хрест. Нарешті Ісус досяг Голгофи. Солдати зняли з нього одяг. Потім вони розіп'яли його, прибивши руки та ноги до хреста. Солдати розділили його одяг і кинули жереб, щоб побачити, що кожен отримає. У верхній частині хреста було письмове повідомлення про звинувачення проти Ісуса, яке гласило «Цар юдейський». Ісус говорив крізь біль.
Батьку, пробач їх, бо вони не знають, що роблять.
Потім пітьма накрила всю землю. Ісус раптом закричав голосно.
Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене?
Ісус знав, що його час на землі добіг кінця. Тихо Він сказав свої останні слова.
Здійснилося.
При цьому Ісус схилив голову і віддав дух. У цей момент завіса в храмі була розірвана надвоє, зверху донизу. Земля здригнулася, скелі розкололися, і гробниці відчинилися. Ісус, Син Божий, помер за гріхи світу.